Друзі, всім привіт! Неймовірно рада вас бачити на нашому другому уроці. Минулого разу ми трохи глибше познайомилися з S M M-сферою, зрозуміли, які тут обов'язки, скільки тут можна заробляти, наскільки вона нам підходить. Також ми проговорили, як стати тим спеціалістом, з яким реально хотітимуть працювати усі бренди. І щоб ви не були тією людиною, яка не може ніяк собі знайти проєкти, яка працює за низькі чеки, нам треба буде сьогодні навчитися основі. Це давати результат своєму клієнту, правильно будувати з ним роботу. От ви зараз кажете: Юля, знов цей результат, всі про це говорять, але ніхто не дає конкретних кроків, як саме цього досягнути. Тому сьогодні я вам віддам прям свою покрокову систему, яка допомагає як і мені, так і моїм учням працювати з клієнтом, давати йому результат. Сьогодні ми повинні розкласти роботу S M M-спеціаліста прямо по таких поличках. Звичайно, якщо ви не розумієте цієї системи, то вам буде складно шукати клієнтів, працювати з ними. У вас в роботі буде дуже-дуже багато хаосу, і, в принципі, ці співпраці будуть максимально короткі, тому що клієнт буде незадоволений. Система, яку я даю, вона дійсно дуже круто працює. Ви можете побачити результати моїх учнів, вони працюють за високі чеки, так? Вони не працюють по місяцю, по два з клієнтом. Це довгострокові класні співпраці. І, звичайно, в S M M так рухатися дуже класно, і ви можете досягнути кращих результатів. Тому давайте починати. Взагалі дуже круто ось цю систему одразу практикувати, да, щоб не просто послухати, а це все проробити. Дуже класно, якщо ви приходите на навчання, де є багато-багато практики, і ви зможете це одразу реалізовувати. Наприклад, на своєму навчанні я кожному учневі даю реального клієнта, і він може попробувати оцю систему і зрозуміти, як вести від А до Я. Сьогодні, да, в нас такого, на жаль, немає. О, тому давайте просто уявимо, що ми з вами діючі спеціалісти, до нас звертається клієнт за нашими послугами, і нам треба грамотно, класно побудувати роботу. З чого будемо починати? Перший етап – це етап знайомства та заповнення брифу. Так, звичайно, нам з клієнтом треба більш детальніше познайомитися, провести розмову або онлайн, або офлайн, чітко зрозуміти, які в нього там цілі, да, що ми будемо робити, чи ми будемо сторіночку лише вести, йому потрібен там ведення, лише креатив, чи в нього є якісь певні конкретні цілі, заявки, продажі, все в цифрах класних, масштабних, і ми будемо розуміти, що ого-го, цілі в нього непогані, звичайно, ми повинні сторінку просувати, налаштовувати таргетовану рекламу, взагалі оцінити об'єм своєї роботи, так, та назвати йому ціну. Можна просто зорієнтувати, що от, а, моя послуга буде коштувати, наприклад, від трьохсот доларів, а більш глибше я вам зможу сказати, коли я прочитаю ваш заповнений бриф.
Що таке бриф? Бриф – це перелік питань про бізнес клієнта. Він повинен на всі ці питання дати відповідь для того, щоб ви одним махом зібрали абсолютно всю необхідну інформацію для бізнесу. Тут дівчатка і хлопці, так, нас також дивляться, бо завжди кажу дівчатка, дівчатка. От тут ви можете подивитися, як виглядає мій бриф. Я і учениці його використовуємо. Він дуже зручний, бо, як ви бачите, він в форматі таблиці. Тут є абсолютно різні питання, починаючи від там опису бізнесу, да, щоб дізнатись про нього глибше, яка там цільова аудиторія, які є слабкі, сильні сторони, що нам треба розуміти, так, до банальних питань, чи запускали ви таргет раніше, чи була у вас співпраця з блогерами і так далі. Ви повинні проаналізувати відповідь клієнта, подивитися ще раз на його цілі і оцінити об'єм роботи. Далі ми повинні дуже чітко прописати умови нашої співпраці. Це такий файлик, де ви повинні чітко зафіксувати, що буде входити в ваші обов'язки, що не буде входити, яка кількість дописів, скільки буде виходів в сторіс, так, на тиждень. А, тут треба все дуже-дуже чітко прописувати, кожен етап там роботи, можна навіть розписувати перший місяць. І надважливо, треба прописати ціну, так, вашу послугу конкретно, що ця послуга буде коштувати там скільки-то, стільки-то. Обов'язково, скільки клієнт вам має кинути передплати, і також, коли ви хочете, щоб він сплачував за вашу послугу. Тобто, наприклад, там, першого квітня і п'ятнадцятого квітня. Дивіться, дуже важливо розуміти, що саме ви контролюєте процес роботи. В клієнта є купа своїх задач, справ, і щоб він там не кидав вам заробітну плату, не знаю, коли він там згадає і так далі, вам треба все це чітко контролювати і вже на самому першому етапі проставляти, скільки це буде коштувати, зарплата тоді, тоді, які в мене умови, що я роблю, що я не роблю, і тільки після того можна починати роботу. Потім цей файлик ви повинні надіслати своєму клієнту в письмовому форматі, так, просто там в формі документу, він має це прочитати і все це затвердити. Якщо йому все подобається, ви можете далі підписувати договори, так, або зустрічатись офлайн, або робити це все в електронному цифровому варіанті. Клієнт повинен внести передплату, і тільки тоді ми починаємо роботу. Жодних кроків без фіксованої передплати ми не можемо робити, тому, друзі, пам'ятайте це. Всі ці файли, договори, умови співпраці, брифи, звичайно, це все я віддаю на своєму навчанні, щоб студентам було легше розпочати. І, друзі, це надважливий етап. Якщо ви будете будувати роботу неправильно, то потім можуть бути, знаєте, проблеми. Хтось може кинути. Ви домовилися, наприклад, на якісь конкретні умови, клієнт починає вимагати від вас більшого, щоб не було ніяких складнощів в роботі. Потім на самому початку стараємося все дуже чітко фіксувати. І наступний дуже-дуже важливий етап – це проведення аналізів та побудова стратегії. Ви зараз скажете: боже, яка стратегія, які аналізи, там, ми думали, що ес ем ем – це щось суперкреативне, а тут щось таке важке е, і так далі, це не для мене. Ні, цьому дуже легко навчитися.
Ви аналізуєте кожного дня, навіть це не помічаючи, тому будемо розбирати. Що потрібно аналізувати так на цьому етапі? Перше, це саму сторінку у клієнта, яка вона, які є плюси, мінуси, що ви змінили, додали і так далі. Звичайно, проводимо аналіз наших конкурентів, щоб зрозуміти, які в нас будуть ключові конкуренти, так, хто буде там впливати на наш заробіток, як вони просуваються, які помилки вони допускають, щоб ми вже ці помилки, відповідно, не повторювали. Так? Аналізуємо ринок, розуміємо, який він, як він змінюється, та будуємо стратегію. Що таке стратегія? Знову ж таки, стратегія – це щось не суперскладне, друзі. Стратегія – це просто покроковий етап, як ви будете рухатися з клієнтом до вашої мети, який треба зафіксувати. Оці кроки нам реально треба прописати, узгодити з клієнтом, так, щоб не було ніякого хаосу в роботі, ви чітко знали, ага, я роблю те і те, це має виглядати так і так, і просто по цьому рухались. Загалом ці стратегії, вони дійсно є різні, є там вузькі, широкі, є стратегія на місяць роботи, на півроку, так, я на навчанні даю максимально всі варіанти, але зараз вам розкажу таку банальну стандартну стратегію, що найчастіше описується, вона може складатися з чотирьох ключових етапів. Перше, де ви прописуєте позиціонування бренду, да, тобто ви прописуєте його сильні сторони, чим він відрізняється від конкурентів, місію, цінності, тобто те, що ви будете транслювати, як вас будуть запам'ятовувати, з чим ви будете асоціюватись, да, ніби таке формуєте обличчя бренду. Також ви обов'язково повинні прописати візуальну частинку, які кольори, шрифти, графічні елементи ми будемо використовувати, який буде настрій сторінки, прикріпити там розкладки, референси, так, все, що вам подобається, щоб донести клієнту, як ви це бачите, як ви пропонуєте йому рухатись. Третій етап – це рубрикація. Також нам треба, звичайно, фіксувати рубрики, які в нас будуть на сторінці. Так? Ми будемо створювати контент, який він буде. Продаюча буде рубрика, да, де ми будемо продавати товар або послугу, там розкривати відгуки, кейси, описи товару. А це буде розважальна, де ми будемо використовувати всякі меми, тіктоки, можливо, якусь корисну інформацію. Так? І це буде рубрика «Контент бренду», де ми будемо більше розповідати про наш бренд, знайомити з командою, з власником, доносити наші цінності, чому варто купувати в нас і так далі. І крайній етап стратегії – це, звичайно, треба буде прописувати етапи просування, яким чином ви будете рухатись, які механіки використовувати. Чи це там буде органіка, наприклад, там TikTok, Рілзи, да? Чи це, можливо, будуть платні методи, таргет, блогери, всі свої ідеї ключові ми також прописуємо ці стратегії. І потім цей файлик ми надсилаємо клієнту на узгодження, що він перечитав, подивився, сказав, що подобається, що не подобається, можливо, там, не знаю, відтінок зеленого кольору не підійшов, і ми його також повинні змінити, обговорити, і з чіткою фіксацією цих всіх правил ми починаємо рухатись далі.
Далі ми приступаємо до написання контент-плану. Це мій, чесно, улюблений етап. Чому? Тому що це вже реалізація нашого контенту. Що таке контент-план? Контент-план – це, друзі, по факту просто ідеї наступних наших публікацій, сторіс, як це все буде виглядати, так, що ми будемо висвітлювати і так далі. Тут ви можете подивитись, як виглядає шаблон для мого контент-плану, що сюди входить, це дата, рубрики, теми, візуал, статус. Це дуже легкий, простий етап, але, знову ж таки, дуже важливо, щоб це не були якісь банальні теми, які не захочуть читати люди, а ви весь контент створюєте під вашу цільову аудиторію, да, розумієте, кому ми пропонуємо послуги, де ці люди сидять, як їх шукати, як з ними комунікувати і так далі. І зараз я вам розкажу на прикладі. Як зрозуміти, тема цільова класна чи не цільова, і її краще в контент-плані не використовувати, просто подумати, чи реально людина це буде читати, чи буде цей допис для себе зберігати, наскільки він буде закривати їй якийсь запит. Наприклад, уявимо, що в нас з вами ювелірний магазинчик, і ми думаємо над двома темами. Що будемо брати, там, завтра публікувати? Історія виникнення золота чи, можливо, там, як доглядати за золотом вдома. Ну, нам може здатися, що історія виникнення золота – це тема цікава, але по факту суперцільова і ту, яку точно буде наша аудиторія читати, це те, як доглядати за золотом вдома. Тому що цією темою ми закриваємо прям ключовий запит аудиторії, її страхи. Да? Якщо вона купує золото, якщо в неї є золоті прикраси, сто відсотків в неї інколи підіймається питання, як за ним правильно доглядати, там, що воно потемніє і так далі. І тому ми повинні створювати такий контент, який закривав би певну якусь конкретну ціль, продавав, розважав нашу аудиторію, давав їй корисну, цікаву інформацію, розповідав про нас як про бренд. Тому висновок зробимо, що ми пишемо контент-план з класними цільовими ідеями, ключовими рішеннями. І наступний не менш приємний крок – це реалізація. Отут починається вже ваш весь креатив. Реалізація контенту – це що у нас? Це монтаж відео, це дизайн, сторіс, дописів, так, можливо, створення фото та відеоконтенту, якщо ви готові там фоткати, знімати. Ну і, звичайно, це копірайт, наші тексти. Взагалі, ось цей етап реалізації, так, монтаж та дизайн, це може бути і на базовому такому рівні, в принципі, багато СММників не поглиблюються, працюють на базовому. Але моя порада – поглиблюватися, ставати тими спеціалістами, які будуть створювати вау-контент, не шаблонний, який є всюди, да? Тому що що ми по факту робимо в соціальних мережах? Ми боремося за увагу нашої аудиторії. Тому ми боремося всім, і текстами, і темами, але, звичайно, оцим візуалом, да, коли людина дивиться наше змонтоване відео, якщо там є класні плашки, воно тримає увагу, захоплює, чудовий монтаж, динаміка, звичайно, людина його додивиться до кінця.
О, тому нам дуже важливо створювати дійсно якісний контент. Наприклад, на своєму навчанні я, звичайно, даю значно глибший рівень. Якщо ми говоримо там, не знаю, про дизайн, то це не шаблонні програми, такі як Canva. Ну, Canva ми розбираємо для новачків-новачків, але все ж таки ми тяжіємо до того, щоб почати працювати з Figma. Це професійна дизайнерська програма, я навчаю, да, також дизайну от графічному на своєму навчанні. Також монтаж не і базовий ми, звичайно, вчимо, так, але круто, якщо ви будете вміти монтаж з використанням анімації, штучного інтелекту, тобто більш-більш глибше. Ну і зараз супер класний тренд – це генерація картинок завдяки штучному інтелекту, те, що просто обожнюють власники бізнесу, коли вони шукають ес ем емника, вони дуже часто питають, там, чи вмієш ти працювати з ШІ? Чому? Тому що контент, згенерований завдяки ШІ, він дуже сильно вирізняється, він пробиває банерну сліпоту, він захоплює увагу, ми можемо створити щось таке прямо з ефектом вау, і, звичайно, власник хоче, щоб ес ем емник вмів це все створювати. Звичайно, я на своєму навчанні цьому всьому навчаю, ми рухаємося прямо по базі з самого-самого нуля до високого класного рівня. І якщо ви хочете зайти в ес ем ем, то старайтеся одразу опановувати більш глибші програми, тому що це все буде дуже сильно відрізняти вас від інших спеціалістів, які рухаються суто по базі, ви зразу себе розмежовуєте, так, і стаєте на значно вищий рівень. Так, пропоную зараз на цьому етапі зупинитися і обговорити все те, що ми проробили з клієнтом, щоб потім ми перейшли до більш ключового етапу. Що ми тільки що проговорили, яку систему, як правильно рухатися з клієнтом. Перший етап, нагадаю, да, це спілкування з клієнтом, знайомство, брифування, підписання договорів, правильні умови співпраці. Беремо передплату і далі починаємо нашу роботу. Це аналізи стратегії для того, щоб проаналізувати ринок, проаналізувати конкуренцію і побудувати ефективний план роботи для нашого клієнта. Після того, як ми затверджуємо нашу стратегію з власником, ми приступаємо до побудови контент-плану, прописуємо ключові ідеї, так, наших публікацій, і після цього етапу ми приступаємо до етапу реалізації класного креативного контенту. Нагадаю, що сюди входить монтаж, дизайн, написання текстів, так, от все, що ніби результат, який ви бачите вже на сторіночці, на виході, так, це результат вашої роботи. І останнє ключове, без чого от ці всі етапи взагалі не будуть працювати, це етап просування. Ми нашу сторіночку наповнили, заповнили, упакували, зробили її красивою, пройшли от вже декілька етапів, а зараз ми повинні подумати, яким чином ми будемо цю сторінку просувати.
Щоб бізнес працював, ми повинні постійно нарощувати активи. Да, простішими словами, ми повинні робити так, щоб постійно нас бачила нова аудиторія, наш контент охоплював все більше людей, люди на нас підписувалися, писали і так далі. Якщо в нас буде п'ятдесят підписників на старті роботи, там через шість місяців знову ж таки п'ятдесят підписників, ясне діло, що нам взагалі немає кому продавати, з ким комунікувати і так далі. Тому ми повинні постійно займатися просуванням, да, от залучати нову аудиторію на нашу сторіночку. Яким чином це може бути? Це може бути як безкоштовними методами, да? TikTok. Можемо вести TikTok, наші відео будуть потрапляти в рекомендації, і ми з TikTok будемо переводити в Інсту. Також це можуть бути рілси. Класний органічний метод, але тоді нам треба буде створювати постійно класний, якісний відеоконтент, от щоб він постійно був, була в нас стабільність в цьому і був більший шанс потрапляти в рекомендації. Але я скажу так, що на безкоштовні методи лише не можна на них зважати, тому що вони не гарантують результат. Ось так, залетить, не залетить, це, це не про маркетинг. У нас повинні бути якісь чіткі ключові рішення. Тоді, якщо ви хочете більш чітких ключових рішень, да, в нас включаються вже платні методи просування, це таргетована реклама або робота з блогерами. Тому дуже круто знати більш глибші методи просування, знати, як налаштовувати таргетовану рекламу, як співпрацювати з блогерами і так далі. Тому що контент без просування, він не дуже робочий. Щоб дійсно все круто працювало, має бути і контент, і е, просування. Да? Ці ключі дадуть вам дуже-дуже крутий результат. Тому ми починаємо тестувати, налаштовуємо таргет на сторіночку, пробуючи різні аудиторії, різні креативи і так далі. Беремо рекламу в блогерів, працюємо з ю джі сі-креаторами, абсолютно все тестуємо і аналізуємо, що працює, а що ні. І, відповідно, ми підходимо до завершення нашої структури. Як це все завершити грамотно? Звичайно, треба в кінці проводити аналіз та звітність нашої роботи. Зараз я скажу ключове, так, про маркетинг. Маркетинг – це сфера не точна наука, як математика. Тут не буде два плюс два дорівнює чотири. Для якогось бізнесу класно буде працювати TikTok, для якогось бізнесу офігенно спрацюють блогери, а хтось може просуватися ефективно тільки завдяки таргетованій рекламі. Для когось, не знаю, зайдуть рілси в форматі сторітелінгів, розважальні, такий формат їм буде приносити дуже багато аудиторії, а хтось спробує і в нього це взагалі не буде працювати. Тому, друзі, тут в маркетингу треба буде постійно тестувати, пробувати різні формати, перевіряти, що подобається вашій аудиторії і не подобається. І, відповідно, тут треба буде все аналізувати, кожен свій крок. В кінці кожного місяця треба подавати звітність, які показники, результати, циферки, чого нам вдалося досягнути, що спрацювало, що не спрацювало. Якщо за кожен місяць ви будете бачити цю звітність, да, там, не знаю, навіть банально, які там теми принесли вам найбільше заявок, от, який контент людям подобається, вам буде легше наперед пропрацьовувати свою роботу. Для мене звітність – це дуже-дуже важливий етап, своїх учнів я також цьому навчаю.
Що все має бути чітко зафіксовано, бо тоді не буде хаосу, і кожного місяця ви будете чітко розуміти, ага, це спрацювало, я буду рухатись так. Цей формат в мене взагалі не заходить, його залишаємо і не витрачаємо свої сили. Структура в вашій роботі, вона дуже і дуже важлива. Без структури ви не зможете зробити результат клієнту. Буде дуже великий хаос, буде ось це вигорання, знаєте, тому має бути все чітко, прям як по годиннику. І також розуміння структури впливає на те, за якими чеками ви можете працювати. Я хочу вам показати свою ученицю Єву. Вона колись проходила навчання з ес ем ем, але це навчання було потокове, воно їй не дуже зайшло, вона не отримала відповіді на всі свої питання, плюс там не було цієї структури, і по факту, коли вона вийшла з цього навчання, вона не розуміла, як будується робота з клієнтом, що з ним робити, як комунікувати і так далі. Їй було дуже складно. Вона почала працювати в ес ем ем-агенції, а ес ем ем-агенції – це коли роботи дуже-дуже багато, а тобі платять сто-двісті доларів. Вона звільнилася, влаштувалася знову на роботу консультанту, вже хотіла повністю закинути, да, все з ес ем ем, тому що е, було складно почати, вона так і до кінця не зрозуміла і думала, що ця сфера просто не її. А насправді вона просто не знала правильних ключових етапів. Вона прийшла до мене на наставництво, ми проробили від А до Я всю роботу з клієнтами по цій структурі, так як має бути. Вона вийшла з навчання, вона почала працювати з тим клієнтом, да, на якому вона навчалась одразу, тому що клієнт був в захваті від цієї роботи. І зараз її точка Б, друзі, це тисяча чотириста — тисяча вісімсот доларів. Класний, офігенний чек. Чому? Тому що Єва чітко знає, як дати результат клієнту, як працювати. Клієнти дуже сильно відчувають впевненість і вони бачать результат роботи, вони не хочуть з нею прощатися, вони хочуть з нею працювати на довгий період, да? Тобто це не місяць, не два, це вже там до, до року і більше. І також Єва надає послуги не лише як ес ем емника, як таргетолога, да? Це те, що ми проговорили, що можна, в принципі, працювати комплексно, ну і плюс вона надає різні послуги. Це монтаж, дизайн, тому що вона навчилася на курсі класному, глибинному рівні. Також вона вже консультує, надає свої консультації. Це дуже яскравий приклад розуміння системи. Коли ти систему не знаєш, то в тебе йде все так, і по факту ні про яких клієнтів і заробіток на високий чек не може бути. А коли ти цю систему знаєш, один, два, три, ти просто її реалізовуєш і результат, як то кажуть, на обличчі. Сьогодні ми пройшли з вами ключові інструменти, тепер ви чітко розумієте, так, як рухатися з клієнтом. І на наступному уроці ми будемо розбирати таке найважливіше питання, як тепер цих клієнтів шукати, як, де, що впливає на пошук, чому з одними спеціалістами хочуть працювати всіх, а інші залишаються без клієнтів. Тому, друзі, якщо ви дійсно націлені заробляти в цій сфері, так, мати класний результат, не пропускайте наступний урок.
І бонусом всім тим, хто додивився до кінця, сьогодні я дарую безкоштовний чек-лист, як створювати ці відео Reels, щоб вони потрапляли в рекомендації і приносили нам мільйонні перегляди. Тому, будь ласка, пишіть в коментарях під цим відео в Телеграмі кодове слово Reels, і я вам все надішлю. Всім цьом, па-па-па-па!